Сьогодні на ринку «Бартер Сервіс» зібралось чимало підприємців. Люди обурені ситуацією, яка склалася. За словами бізнесменів, на днях закінчився термін оренди землі на «Бартер-сервісі». Міська влада за незрозумілих обставин не хоче його продовжувати. Торгівці переконані, такі дії можуть спричинити до закриття ринку. За допомогою вони звернулися до депутатів міської ради.
Сьогодні хочуть передати комунальному підприємству дану земельну ділянку, але тут вже чотирнадцять років працює ринок, який вклав, скажімо, певні кошти. Тобто ми бачимо сьогодні на болоті побудоване майже ціле підприємство, яке сьогодні дає надходження до міського бюджету і бюджети різних форм. Тому, скажімо, для того, щоб аналізувати і знищити, скажімо, цей ринок, це не, це нереально. І потрібно відстоювати права наших підприємців.
Громадяни переконані, якщо до їхньої думки не дослухаються, вони будуть мітингувати і на цьому не зупиняться. Адже, за їхніми словами, законних підстав у відмові продовження оренди немає. Депутат міської ради Віктор Коліщак запевнив, що допоможе вирішити цю ситуацію.
Розібравши ситуацію, ми прийняли рішення про те, що будемо збирати підписи депутатів про скликання позачергової сесії, щоб на ній розглянути питання щодо передачі в оренду земельної ділянки, на якій розташований даний ринок. Як ми бачимо, обурення самих працюючих тим, що вони мають стурбованість про те, що їхні робочі місця будуть забрані. Але адже ми повинні думати про розвиток робочих місць, а не про те, щоб обурювати ту чи іншу ситуацію. Тому е, обговорення питання для нас зрозуміло. Ми будемо приймати міри для того, щоб дана земельна ділянка була передана даному підприємству.
Ініціативна група зібрала більше дев'ятисот підписів проти таких дій міської влади, адже колишній власник їх повністю влаштовував і вже багато років вони працюють разом. Чому під гарячу руку потрапив саме Бартер Сервіс, підприємці не розуміють.
С сегодняшнего дня закончилась аренда земли э, на э, нашем предприятии «Речевой рынок, торговый дом «Бартер Сервіс». И міська влада э, по каким-то причинам, неизвестным нам, э, не продлила аренду земли. Это влечет э, как бы закрытие рынка, потому что хозяин, который Диченко Валерий Гарич, который э, власник є цього підприємства, він, э, естественно, будет забирать отсюда свои активы. Э, Рынок закроется, поэтому люди возмущены.
А поки люди у безвиході, жоден з них не хоче залишитися без шматка хліба. За словами підприємців, у них ніколи не було проблем із владою, адже саме завдяки малому бізнесу і наповнюється більша частина міського бюджету. Тепер вони не знають, що робити, а як буде далі, невідомо.
Да мы остаемся просто без куска хлеба. Члены моей семьи полностью остаются без куска хлеба. Если закроют, а это все ведется к тому, чтобы закрыть.
Нам сказали, что не закроют. Ну и как это не закроют, если человек начнет возить свои активы, мы просто не сможем, физически не сможем работать. Мы хотим, чтобы осталось все как есть. Нам не надо ничего менять, нас все устраивает. И арендная плата, которая абсолютно нормальная арендная плата, как по всем рынкам. Абсолютно нормальное было рек- руководство, с которым можно было решить любую всегда проблему.
Эта администрация, которая на сегодняшний день есть, вырастила этот базар, можно сказать, с первого гвоздика, с первого камешка щебенки. И поэтому нас все вполне устраивает. Ни слова первого договора, который был составлен четырнадцать лет назад, ни од- один пункт этого договора не нарушился. Если к нашему мнению не прислушается, значит, мы будем брать міську владу на абордаж.
Лишая, допустим, меня как хозяина этого места, лишая моя, моего рабочего места, лишается автоматически несколько человек как минимум рабочих. То есть, если люди не думают о том, что можно лишить там сто человек рабочих мест, людей какого-то заработка, это лишается автоматически еще, помимо, помимо всего прочего, умножая на два или на три, простые люди, которые на завод не пойдут, которые просто работают продавцами, они сразу же остаются на улице. Их никто никуда уже не возьмет.
Тут є чотири тисячі кіосків і чотири тисячі робочих місць. То, що хочуть зараз це все зібрати і його відстранити, це неправильно. Тому що якщо прийде нова, новий хазяїн, буде зовсім все по-другому і все будуть мести по, щоб нам було все хуже.
Ми на бартері вже п'ятнадцять років стоїмо. Люди дали нам роботу, дали місце, нас все устраює, зробили нам кришу, зробили дороги, під'їзди. Все нам зробили. Нас все устраює. Людина, директор нас повністю устраює. Він завжди, він завжди йде нам на зустріч. Що